Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я повністю до вас нафарбована, а отже, це відео буде розповідного формату. Саме сьогодні я вирішила відзняти топ п'ять тональних засобів на весну. Уже зими залишилось зовсім небагато. Мені здається, що найближчим часом потрібно буде відзняти відео про косметичку на весну, а сьогодні розпочнемо з п'яти тональних засобів. Відразу хочу сказати, що тональні засоби дуже бюджетні, тому доступні для більшості людей. В принципі, вони вартують не такі космічні гроші, плюс-мінус триста — триста п'ятдесят, ну десь ось така цінова політика. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Відразу вас попереджаю, що розподіляти якось поетапно, який сподобався більше, який сподобався менше, я не буду. Буду по черзі брати, який мені потрапляється під руку, і відразу про нього коротенько вам розповідати. Розпочну, напевно, з того тонального засобу, який, власне, сьогодні наносила на своє обличчя. Це ось такий продукт від корейського бренду, який називається Missha. Це у нас з вами бі бі крем, який був нашумівший, ну, десь років п'ять тому назад, приблизно десь так. А, можу сказати, що цей бі бі крем мені дуже подобається, він досить цікавий і приємний. Багато хто зараз говорить, що він дуже шкідливий, що він комедогенний і так далі. А ви знаєте, я така людина, яка до цього відноситься досить спокійно, скажімо чесно. Я розумію, що будь-який тональний засіб має в собі якісь домішки, якийсь склад, який не дуже вдалий, який не дуже безпечний для нашої шкіри. Абсолютно від усього ви себе не убережете. Особисто я вважаю, що якщо тональний крем вам подобається, то можете ним користуватись, скільки вам заманеться. Головне гарно, якісно зволожувати свою шкіру і також гарно і якісно робити демакіяж, тобто знімати свою косметику максимально якісно. Це, можливо, буде у вас там два етапи зняття макіяжу або навіть три, це вже кому як подобається. Головне, щоб у вас в порах тонального продукту не залишалось. І, звісно, після того, як ви зробили демакіяж, шкіру потрібно гарно зволожити, заспокоїти, відновити її, і тоді у вас не буде ніяких проблем. Тому я особисто на комедогенність не звертаю ніякої уваги. Якщо мені подобається, то я користуюсь, і мені байдуже, хто що мені на це скаже. Так от, цей бі бі крем мені дуже подобається, він класний, він такий, знаєте, приємний, в нього ніби як трішки водяниста така легка текстура, яка дуже якісно, класно розтушовується і пальчиками, і пензликом, і спонжиком, та в принципі чим завгодно.
Але при цьому цей бі бі-крем класно маскує дефекти, він реально круто вирівнює тон обличчя і якісно перекриває ваші недоліки. До того ж він класно нашаровується, можна нанести хоч і три шари, якщо вам це потрібно, але я ось сьогодні нанесла досить такий легкий один шар і дивіться, яке прекрасне покриття. Мені дуже подобається, відтінок класно вирівняний, замасковані мої всі дрібні недоліки, і я, в принципі, рада. Мені особисто подобається, що цей бі бі-крем класно зволожує шкіру, навіть якщо у вас є якісь сухуваті ділянки, він їх згладить, вирівняє і шкіра буде виглядати доглянутою, здоровою і красивою. А фініш у цього продукта більш природній, більш такий сяючий, стійкість досить непогана. Навіть на моїй жирній шкірі цей бі бі-крем носиться досить гарно. Стосовно того, якому типу шкіри підійде, то я б сказала від сухої до комбінованої взагалі ідеально. В зимовий період то можна і жирній шкірі носити. Власне, я цей продукт більшість використовую саме в холодний період. Влітку він мені не підходить, тому що у мене шкіра жирниться і у нього такий досить вологий фініш, досить такий сяючий, і мені це в літній період не підходить і не подобається. В зимовий період просто ідеальний засіб, який гарно підходить на кожен день. В принципі, нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Звісно, на моєму каналі є детальний тест-драйв на цей бі бі-крем, але, на жаль, він був відзнятий ще тоді, коли контент мій був російськомовний. Якщо бажаєте, то посилання на це відео буде внизу в описі. Буде бажання, можете його переглянути. Ну і давайте, власне, покажу вам відтіночок. Попередньо трішечки пожмакаємо пакування. Тут досить зручний формат, як на мене. До речі, мій об'єм п'ятдесят мілілітрів. Відтіночок саме мого бі бі-крему йде в номері двадцять один Light Beige. До того ж, забула вам сказати, що в цього бі бі-крему є ес пе еф-фактор цілих сорок два. Це досить багато. Так, дивимось на текстурку. Видавлюється ось так от. В принципі, візуально здається, що текстура досить щільна, але насправді це не так. При розтушовці це дуже такий приємний продукт, дуже така ніжна, легка текстурка, яка неймовірно класно лягає на шкіру, ніби як якась вуаль. Так, дивіться, ось так от розподілила, ось такий відтіночок. Бачите, він досить такий універсальний, і не темний, і не світлий. Як на мене, то це щось таке схоже ніби з сірим підтоном. Ну, жовтого підтону я тут, ну, можна сказати, що не бачу, рожевим тут взагалі не пахне. Це щось таке між жовтеньким і сірим, щось ось таке посередині. В принципі, гарний, непоганий відтінок, мені особисто він підходить, можу сказати, що виглядає на мені досить гармонійно і симпатично. На запах.
Ви знаєте, пахне приємно такою якоюсь доглядовою косметикою, хімозного запаху я не відчуваю, ні спирту, ні ще чогось такого тут немає, тому, в принципі, користуватись цим продуктом можна, мені особисто подобається, тому рекомендувати його можу. Наступний тональний крем виглядає ось так. Ось такий у нього досить цікавий гарненький дизайн. Тут у нас пластикова пляшечка, помпочка, в принципі, виглядає досить непогано. Це тональний крем від бренду Calista, називається Total. У мене йде у відтіночку двісті двадцять один Porcelain. Тут уже ес пе еф фактор всього п'ятнадцять, об'єм тридцять мілілітрів, в принципі, стандартний тональний крем. В цього продукта уже зовсім інше покриття, це більш такий щільний, більш в'язкий, більш густий тональний крем, і це вже не бі бі крем, це тональний крем. Він досить гарно перекриває всі ваші недоліки, прекрасно вирівнює тон обличчя і створює, знаєте, таке покриття, ніби більш схоже до матового фінішу. При цьому він носиться досить комфортно, він надзвичайно стійкий, я б так сказала. Я ходила з ним досить довгий період часу. Єдине, що його на шкірі трішечки помітно. Він не створює ефекту маски, ні, це зовсім інше, але його просто в порах помітно, просто помітно, що у вас є тональний крем. Але при цьому він досить класно носиться і прекрасно виглядає на обличчі. Якщо в макрозйомці не роздивлятись на нього, то він взагалі неймовірно гарно виглядає. Звісно, якщо ми говоримо про макрозйомку, то його буде помітно, але все одно це не ефект маски. Стійкість хороша, якість хороша, пігмент прекрасний, перекриває недоліки дуже круто, комфортний, ніяких алергічних реакцій не було, висипів не було, тому, в принципі, на весняний період, коли вам потрібно більш щільне покриття, щоб класно замаскувати недоліки, то я думаю, що цей тональний крем цілком для цього підійде. Як на мене, то він ідеально підходить для нормального типу шкіри, комбінованого типу шкіри і також для жирної шкіри. Для сухого типу шкіри точно не рекомендую, буде виглядати маскою, підкреслить вашу сухість і буде взагалі кошмарний фініш на обличчі. Тому ось ці три типи шкіри взагалі цей продукт для них ідеальний. Давайте поглянемо на відтіночок цього продукту і заодно перевіримо його аромат. Ось такий, власне, відтіночок. Текстурка така, бачите, більш густа. Відтіночок у нас явно йде з більш жовтим підтоном. Дивіться, наскільки він щільний, він прямо так дуже круто все перекриває, повністю причому. А, але, знаєте, в нього така досить цікава текстурка, ніби як якесь масло. Ось так от розподіляється дуже легко, приємно. А, в цілому непоганий продукт. На аромат він пахне приємно.
О, щось таке цікаве. Я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це ніби і не доглядова косметика, і не солодощі, і не випічка. Щось таке цікаве, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Запах приємний, якогось спиртового або хімічного аромату я не відчуваю, тому, в принципі, продукт досить хороший. У мене інколи сідає голос, трішечки зникає, тому що я захворіла, надзвичайно сильно закладує ніс, болить горло. Ну, зараз, видно, сезон такий, епідемія така чи що, я не знаю. Надзвичайно стало прохолодно на подвір'ї, досить сильні морози. <clears throat> І страждає горло в першу чергу. Повертаємось до нашого тонального засобу. В цілому гарний продукт, тому рекомендувати його точно можу. Наступний тональний продукт я просто дуже сильно люблю, обожнюю всім своїм серцем і всією своєю душею. Це ось такий неймовірно крутий бі бі-крем від бренду Topface. Він у мене йде у відтіночку під номером нуль нуль один. Наскільки я пам'ятаю, то це самий світлий відтіночок, здається. Тут тридцять мілілітрів об'єму, дванадцять годин стійкості і ес пе еф п'ятнадцять. Я обожнюю цей продукт. У мене тут практично вже повністю пуста а, тара, тут практично вже немає бі бі-крему. Я його повністю використала. Тут е, іде, знаєте, більш такий схожий до матового фінішу, але дивлячись, наскільки зволожена ваша шкіра. Якщо шкіра буде дуже вологою, то матовості сильної ви не побачите. Але якщо шкіра буде не надзвичайно зволожена, то фініш буде плюс-мінус схоже до матового. Покриття неймовірно круте, він виглядає дуже натурально, дуже природньо, прекрасно вирівнює тон обличчя, повністю маскує всі дрібні недоліки. При цьому він носиться надзвичайно комфортно, він дуже-дуже приємний. А, ну, не знаю, моя любов на останні, напевно, півроку десь, ну, можливо, навіть трошечки більше. Користуюсь ним регулярно, це на даному етапі найулюбленіший мій продукт, яким я користуюсь в будь-який період часу, в будь-який сезон, і влітку, і взимку він взагалі прекрасно носиться. Неймовірний продукт, от реально, якщо його купувати по акції, наприклад, на сайті Єва, його взагалі можна придбати дешевше, ніж за сто п'ятдесят гривень, і це неймовірно крутий продукт, реально дуже-дуже класний. Особисто я обожнюю цей тональний крем за те, що він неймовірно гарно виглядає на шкірі і прекрасно, досить стійко носиться впродовж всього дня. А, він неймовірний, от, ну, просто мені дуже сильно він подобається. Я користувалась багатьма тональними засобами, ви знаєте, перепробувала багато всього різного і, чесно кажучи, ось цей продукт, який реально мене вразив з першого використання, він мені дійсно до сих пір подобається. Давайте поглянемо на його відтіночок, якщо у мене зараз вийде щось звідси видавити. Так.
О, ви знаєте, трошечки видавився. Так, це такий кремоподібний продукт. У нього, ну, така, знаєте, дуже легка, приємна текстурка, але при цьому неймовірно круто перекриває. Дивіться, я нанесла зовсім крапельку і погляньте, як він ідеально вирівняв повністю відтінок на моїй долоні. Абсолютно повністю вирівняно все. Прекрасний фініш, гладко, красиво виглядає, ніби трішечки як підсвічує, але це при першому нанесенні, напевно, десь хвилинки через десять уже фініш буде більш такий схожий до матового. Стосовно аромату, то це такий, знаєте, можливо, навіть недолік у цього бі бі-крему, тому що аромат досить сильний. Особисто мені він дуже приємний, він надзвичайно класно пахне. Знаєте, навіть не знаю, чи алоє, чи зелений чай, чи щось таке дуже схоже на ці аромати. Надзвичайно насичено, приємно, класно пахне. Ніякого хімозного запаху я не відчуваю, але можу сказати, що цей аромат, його відчутно, ну, десь приблизно півгодинки точно, відразу як ви нанесли цей продукт, потім запаху я вже ніякого не відчуваю. Мене особисто це ніяк не бентежить, мені, в принципі, це підходить, я ароматизатори люблю, тому мені особисто усе подобається. Але е, знаю і розумію, що багатьом дівчатам, можливо, це не сподобається, то це єдиний недолік цього бі бі-крему, все інше на досить класному, якісному рівні. Тому рекомендувати однозначно цей бі бі-крем можу. Як на мене, то він ідеально підходить для комбінованої і жирної шкіри. Мені здається, що на сухій шкірі він буде виглядати зовсім інакше, можливо, буде навіть виглядати маскою, тому для сухої шкіри точно не рекомендую. А так, бюджетний, надійний, класний, стійкий, просто неймовірно крутий продукт. Наступний тональний крем виглядає ось так. Досить гарний, презентабельний вигляд. Мені естетично дуже подобається цей тональний крем. Приїздить він в ось такому пакуванні. Власне, ось тут написано Velvet, це колекція цього тонального крему, бренд, від якого цей тональний крем називається Bogenia. Мій відтіночок іде під назвою Golden Beige, тут тридцять мілілітрів об'єм, і у нас з вами є ес пе еф двадцять. Це не так багато, але все одно краще, ніж взагалі нічого. Тут ось така помпа, вона у мене брудна, тому що я цим тональним кремом користуюсь і не встигла його трішечки протерти. Чесно кажучи, забула, що він у мене брудний. Тому, будь ласочка, не ображайтесь. Стосовно цього тонального крему, крем класний. Він такий, знаєте, щось дуже схоже на матовий фініш, класно перекриває недоліки, прекрасно вирівнює тон обличчя. Єдине, що він більш такий щільний і його на шкірі, можливо, буде помітно, якщо ви нанесете його занадто багато.
В принципі, він прекрасно нашаровується, ним можна створити більш легке покриття, можна створити більш щільне, більш таке насичене, я б так сказала, але все одно фініш при цьому буде виглядати дуже гарно, гармонійно, можливо, навіть натурально. Особисто я перевіряла, коли наносила його небагато, то фініш був дуже-дуже натуральний і виглядав цей тональний крем дуже природньо. Мені особисто він подобається, він прекрасно маскує мої недоліки, прекрасно носиться впродовж всього дня, він досить стійкий, комфортний, нічого поганого про нього сказати не можу. В принципі, він мене повністю влаштовує, тому рекомендувати його точно можу. Стосовно того, для якого типу шкіри підійде. На мою особисту думку, це нормальний тип шкіри, комбінований і жирний. Для комбінованої і жирної шкіри це взагалі ідеальний засіб. Давайте поглянемо на відтіночок і на фініш цього продукту. Відтінок не самий світлий і не самий темний, щось таке, знаєте, посередині. Зараз видавимо. У мене тут цього тонального крему вже залишилось досить небагато, менше, ніж половина пляшечки. Ось такий, власне, у нас відтіночок, бачите, більш такий з жовтуватим підтоном. А текстурка плюс-мінус щільна, але така ніби як водяниста, дуже така піддатлива, легко розтушовується, прекрасно наноситься і пензликом, і спонжиком, і навіть пальчиками. Хоча особисто я останній час не люблю наносити пальчиками, мені якось не подобається, що все брудниться. Але, в принципі, якщо у вас під рукою немає ні спонжика, ні пензлика, то можна попрацювати і пальчиками. Ось такий, власне, фініш. Дивіться, як круто перекриває повністю всю мою долонь. Хоча нанесла я цього продукта не дуже багато. Стосовно аромату, пахне він неймовірно приємно, це якась доглядова косметика і мені нагадує, знаєте, аромат зеленого чаю. От щось ось таке дуже схоже. В принципі, пахне дуже приємно. І аромат не такий сильний, як, наприклад, у бі бі-крему від Topface. А в цього продукта від Bogenia запах більш легкий, більш приємний і ненав'язливий. В цілому, неймовірно крутий продукт. На весняний період, мені здається, буде просто ідеальний, коли вам потрібно буде створити більш щільне покриття, щоб добре замаскувати усі недоліки і щоб стійкість була крутою, надійною до самого кінця дня, то цей тональний крем вам в цьому точно допоможе. Тому придивіться, продукт дійсно класний. Ну і останній тональний крем, який закриває цей топ п'ять, виглядає ось так. Це тональний крем від бренду Bielenda, Make-up Academy чи Academy, якось ось так він називається. Тут є вітамінний комплекс. Мій відтіночок іде, йде під номером нуль. Ось тут у нас, бачите, три відтіночка є. У мене найсвітліший. Можу сказати, що він, звісно, світлуватий, але не дуже. На мені він, в принципі, виглядає досить гармонійно і природньо.
Почну з того, що мені цей продукт дуже сильно подобається, він такий цікавий, у нього настільки натуральний, класний, красивий фініш, що я вам просто не можу передати. У цього продукта такий, знаєте, фініш більше все ж таки до матового. Досить такий матовий, гарний, красивий фініш. При цьому цей продукт на обличчі практично непомітно. Він прекрасно вирівнює тон обличчя, маскує дрібні недоліки, але, звісно, не повністю. У нього не дуже щільне покриття, але при цьому він ідеальний на кожен день, він надзвичайно стійкий, надзвичайно надійний, прекрасно носиться, прекрасно відчувається, ніяких ні висипів, ні подразнень, абсолютно нічого. Продукт дійсно цікавий, я, чесно кажучи, коли його протестувала, була дуже здивованою. Я не думала, що він настільки буде класний. У нього приємна легка текстура, прекрасно розтушовується і пальчиками, і спонжиком, і пензликом, в принципі, будь-яким методом. Неймовірно круто виглядає, от серйозно. На мій погляд, він е, класно, прямо ідеально підходить для комбінованої і жирної шкіри. Можливо, для нормального типу шкіри він також підійде, але, на мою особисту думку, не для сухої шкіри. В принципі, давайте поглянемо на відтіночок цього продукта. Так, дивіться, ось така текстурка водяниста, він ось, бачите, просто стікає вниз. Надзвичайно приємна текстура, він такий ніжний, такий водянистий, такий легесенький, ніби, знаєте, як а, якийсь дуже-дуже легенький бібі-крем. Ну, а, як на мене, то не дарма тут написано, що це флюїд. Ось дивіться, ось ближче надпис флюїд. Це реально флюїд. Ось така рідка текстурка, ніби як водяниста, така дуже легесенька, це флюїд. І він реально, дивіться, ну він не дуже світлий, в принципі світленький, але нормальний. Більше з таким жовтуватим підтоном, досить такий середній, я б сказала, досить універсальний відтінок, тому, в принципі, виглядає він гарно. Також у нього є властивість підлаштовуватись під ваш природній колір, тому він виглядає дуже натурально. Як на мене, то цей продукт просто неймовірно ідеальний, класний, при цьому він коштує дуже бюджетно. А, чесно кажучи, здивована, що за такі кошти можна придбати такий якісний тональний крем. Точну ціну зараз вам не скажу, бо не знаю, але пам'ятаю, що придбала його, здається, за сто сімдесят гривень чи за сто вісімдесят. Ну, зараз, ну, нехай він буде коштувати десь двісті п'ятдесят, якщо зі знижкою. Як на мене, це досить бюджетна ціна для якісного, хорошого тонального засобу. А, тому нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Звісно, на всі а, тональні засоби, які я сьогодні вам показую, є окремі тест-драйви. Всі ці посилання будуть внизу під цим відео, ви можете детально переглянути кожен тест-драйв, почути від мене всі плюси і мінуси кожного продукта і зробити якісь для себе висновки. Стосовно цього тонального крему, то рекомендувати його однозначно можу. Ну і власне все. Це були п'ять тональних засобів на весну, які я можу радити, які дійсно круто працюють і класно себе проявляють. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюся, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!